Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Тільки в церкві ми зможемо пізнати всі таємниці потойбіччя, духів та світобудови. Ми повинні провірити себе, кому ми сьогодні служимо і поклоняємося. Бог завжди захищає людей від зла. Книга Єноха пише, щоб були ангели варти, які замість того, щоб захищати людей від занепалих ангелів, вони почали злягатися з жінками і появились страшні мутанти, які пожирали все, що рухалось на землі, а до людей добирались потім. І люди, розпустившися повністю, тому перший світ був знищений потопом. Всі ці занепалі ангели, які зараз чорти, біси, демони, і всі ці варти, які не були вірними.